Доброго дня, шановні радіослухачі. Наша тема нашої розмови найближчі двадцять дві хвилини – це чому церква втрачає довіру громадян. Поговоримо ми сьогодні про це зі священником Православної церкви України Ігорем Сіранчуком. Доброго дня, отче.
Доброго дня, вітаю всіх.
Соціологічні дослідження. В Україні церква стабільно втрачає довіру громадськості. Наразі їй довіряють тридцять вісім опитан... тридцять вісім відсотків опитаних респондентів. Про це свідчать результати соцопитування Київського міжнародного інституту соціології. За даними соціологів, між груднем дві тисячі двадцять першого року і груднем дві тисячі двадцять другого року довіра до церкви знизилася з п'ятдесяти одного відсотка до сорока чотирьох. Між груднем дві тисячі двадцять другого року та груднем дві тисячі двадцять третього року з сорока чотирьох відсотків до тридцяти восьми. Тобто, якщо взяти два останні роки, довіра до церкви знизилася з п'ятдесяти одного відсотка до тридцяти восьми відсотків. Ви можете пояснити, чому це відбувається?
Е, ну, е, перш за все, щоб пояснювати це питання, розумієте, коли ставиться питання, чи ви довіряєте, чи ви не довіряєте, не досліджується а, сама суть питання. Е, наприклад, яка причина недовіри? Причин може бути дуже багато. Це і сьогоднішнє становище України, це і якісь, можливо, соціальні, економічні е, е, становища людей і так далі. Але е, якщо говорити саме про церкву, от я теж досліджував це питання, е, я от побачив таку тенденцію, що, наприклад, на Заході, на, на, в центрі і на півдні е, України ця довіра падала, якщо там взяти від трьох до шести відсотків в рік. А от, наприклад, якщо взяти схід України, ця довіра там, недовіра, вірніше, виросла майже там шістнадцять відсотків, якщо я не помиляюся, за один рік. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що на сході України церква як така, бо ж тут питання йде взагалом, тобто не йде питання конкретно про якусь конфесію, загалом представлена саме представниками Московського патріархату. <clears throat> Я не хочу, знаєте, звинувачувати, що саме там вони є причиною цього, але судячи з тих подій, які сьогодні відбуваються в Україні, дуже багато саме претензій є до Московського патріархату, і саме кримінальні справи по зраді України були відкриті проти єпископів, проти священиків Московського патріархату. Я думаю, що більш за все, що це пов'язано із цим. Тому що в основному пересічний громадянин, він, ну, якщо він не відвідує храм часто, а там раз в рік, а може раз в два роки, то він не задає собі питання, а яка це церква, хто в ній там служить і так далі.
А черпаючи інформацію з е, інформаційних джерел, е, людина дуже часто не задає собі питання, кого це засудили. Тобто, а, засудили єпископа, значить, як там можна довіряти церкві і так далі, і тому подібне. І хочу вам сказати, дуже багато вірян, які належали до Московського патріархату, саме і розчарувалися в Московському патріархаті, тому що побачили ось цю несправедливість, яка існує в церкві. На жаль, на сьогодні я можу стверджувати, що в основному і керівництво Московського патріархату в Україні, воно сьогодні не несе в собі ту істину віри і ту правду віри, яка вона повинна нести. Навпаки, сьогодні ми бачимо звідти тільки одну неправду, одні якісь звинувачення в тому, що українці винні в цій війні і так далі, і тому подібне. Ну, як можна сказати, що ця структура називається церквою?
А, а,
Це, це, ця структура не є церквою.
Отче Ігорю, як відбувається, оскільки ми цю тему зачепили, як переходять церкви в області до Православної церкви України? Чи є проблема, яка взагалі статистика, що з цим питанням?
Ну, на сьогодні, наскільки мені відомо, є, наприклад, зареєстрованих громад П Ц У Православної церкви України в Вінницькій області, якщо взяти три, ну, загалом всю область, то приблизно десь п'ятсот шістдесят, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят громад. На той же час, на сьогодні зареєстрованих в Єдиному державному реєстрі Московського патріархату п'ятсот п'ять громад. Але попри те, триста з чимось громад діють поза реєстрацією саме Московського патріархату. Тобто тенденція йде до того, що все-таки громади переходять, будуть переходити. Звичайно, не все так легко, не все так просто.
Які проблеми?
Ну от буквально вчора вирішувалось питання в Могилів-Подільській міській раді про по селі Сереб... по селах Серебрія і селі Озаринці. По селі Озаринці було негативне там рішення про виділення землі, хоча храм належить релігійній громаді Православної церкви України, оскільки вони перейшли, приєдналися до, до Православної церкви України. По селі Серебрія було позитивне рішення передати землю. Але що ми бачимо, які дії Московського патріархату? Вони приходять, там, мітингують, і коли закінчуються аргументи, вони починають бити старших жінок, вони переслідують волонтерів, які там зайшли попити кави в кафе. Вони переслідують, приходять в це кафе, починають їх там теж шарпати, бити. І коли ця жінка з села Серебрія витягнула телефон, щоб зняти це все, то працівники цього закладу почали її забороняти. На якій підставі, невідомо. Тобто ми бачимо, що Московський патріархат на деяких теренах Вінницької області себе почуває безкарним, на жаль. Ну, будемо бачити, тенденція міняється, я думаю, що воно буде в кращу сторону.
А з якими питаннями до вас зараз найчастіше звертаються люди? Чи змінився, скажімо, спектр цих питань, з якими люди саме, ну, про що люди хочуть поговорити?
Люди сьогодні хочуть про багато що поговорити. Особливо це стосується смертей, бо дуже багато сьогодні смертей наших воїнів. Хтось, які, людина, яка віруюча, яка розуміє ці всі моменти, то вона просить про молитву, вона просить про підтримку. А є люди, які не віруючі, які шукають відповідей, то вони задають дуже багато питань, чому так сталося, чому Господь так допустив і так далі, тому подібне. І в кожному окремому випадку треба з людиною індивідуально працювати, говорити, пояснювати, підтримувати, перш за все. Ви знаєте, достатньо навіть буде, щоб людина прийшла і там вона в горі перебуває, навіть достатньо там її обняти, знаєте, дати якусь надію, підтримати. І це десь в якійсь мірі людині, людина бачить, що вона не залишається сама з цією бідою.
Ем, оскільки ми знаходимося напередодні Різдва, ем, ну, зазвичай е, говорять про е, любов з точки зору, скажімо, православної релігії. І е, що таке любов з точки зору православної релігії? Ось просто я якось готувала ефір, я над цим питанням замислила, що розуміє люди, звичайному, що таке любов, що таке розуміє релігія любов.
Ну, перш за все, ми повинні розуміти, про любов сказано дуже чітко в Євангелії від святого апостола Євангелиста Йоанна. Там сказано, Бог є любов. Тобто це означає, що Бог, який є любов, він не міг перебувати сам по собі як такий.
А що це означає? Бог?
І його сутність була в тому, щоб створити щось, тобто або когось. І він створює землю, населяє її людьми для того, щоб цю любов дати комусь. Бо любов, яка сама по собі, це є самолюбство. А любов, яку ти віддаєш комусь, це є істинна любов.
Тобто, якщо ти віддаєш, то це, власне, любов.
Так, ну от дивіться, є таке, є хороше слово «благодать».
Якщо береш, то це не любов.
Ми дуже часто всі бажаємо Божої вам благодаті і так далі, тому подібне. Якщо розібратися в цьому слові «благо дати», Тобто благо, благість – це є любов.
Тобто благодать і любов – це, власне, фактично одне і те ж.
Тобто фактично одне і те ж, тому що благодати, тобто благість, любов даю. Тобто я, любов покликана тільки віддавати. Вона не вимагає, вона милосердствує, вона довготерпить. Ну, про це сказано в Святому Писанні. Тобто любов характеризується тільки, знаєте, так, так, найвищим ступенем любові це якраз є і жертовність. Тобто,
А, до речі, ось тут любов з точки зору релігії, вона вимагає жертв. Ну, зазвичай кажуть, любов вимагає жертв. А з точки зору релігії?
ні, любов, з точки зору релігії, любов не може вимагати жертв. Але той, хто проявляє жертовність в любові і, і є жертовний, той, той осягає найвищу ступінь любові. Тобто я жертовний не через те, що хтось так хоче, а через те, що я так хочу. Я жертвую, а не хтось вимагає в мене жертву, і я от хочу. Знаєте, є теж одні слова із Святого Писання, де каже, де каже, милості хочу, а не жертви. Господь каже, милості хочу, а не жертви. Тобто любов не вимагає жертви. Ми самі повинні по своїй природі прийти до того, що ми повинні жертвувати.
Але Ісус віддав своє життя.
Ну, він якраз і через свою любов до людей віддав своє життя для того, щоб кожний мав життя вічне. Не тільки, щоб Господь перебував у вічності, і ангели, які встояли і не піддалися дениці, але і люди, які своїм життям покажуть, що вони дійсно достойні бути у тій блаженній вічності, тобто перебувати в вічній любові.
А ще один момент. Є одна цитата з Біблії, можливо, я помиляюся, але процитую. «Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх». Це слова Ісуса Христа. А є й заповідь Божа «не вбий». І ось як жити між цими двома філософіями, враховуючи війну?
Ну, дивіться, це в, в християнстві, взагалі поняття філософії це дуже таке поверхневе. Ну, саме християнство по своїй суті, воно не є філософією, воно є, воно є е, е, змістом життя. Тобто це не можна щось там придумувати і собі думати, що воно так, як я собі придумав. Господь чітко говорить. Якщо він сказав не вбий, значить не вбий. Але е, якщо приходять люди з наміром вбити, е, скажіть, будь ласка, вони мають любов в собі? Не мають. І якщо вони не мають в собі любові, значить вони йдуть за Христом? Не йдуть вони за Христом. А якщо вони не йдуть за Христом, значить не, не виконують те, що заповідав Христос. Значить вони самі відмовилися від того, про що нібито сьогодні говорять, що от е, кажуть, Росія – це православна держава. Та ніяка вона не православна держава, вона вже давно такою не є, тому що там право, прав, це, сектантська держава, я б так сказав, тому що там кожна релігія використовується для того, щоб використати це все на користь безбожної влади.
А яка вона держава?
А якщо релігія використовується на користь безбожної влади, то це вже не є релігія, це вже є, ну, прислужники лукавого. І, і, як і сам е, очільник цієї держави, як е, патріарх Філарет його називав другим Каїном. Тобто ми бачимо, що може зробити другий Каїн. Він може тільки вбити. А якщо він може тільки вбити, як його зупиниш? Ну, з ким говорити? До, до, до кого взивати? До чого взивати? До совісті? Немає совісті. Є одна, є одне завдання – вбити. І тому, на жаль, повинні ті, хто там на передовій, на жаль, покладають душу свою, тобто життя своє за, за нас усіх. Вони не покладають, вони не пішли туди, бо вони переживають, що в них там вдома маєтки, статки, гроші і так далі. Вони пішли туди, бо, туди, бо вони знають, якщо вони туди не підуть, то прийдуть е, ці вбивці і вб'ють їхніх жінок, дітей і, і рідних.
А, отче Ігорю, як часто треба молитися на фронті?
Е, Господь казав, моліться безперестанно. Тобто молитва не тільки на фронті, але і тут повинна бути безперестанно. Якщо ми будемо молитися тут, повірте, нашим воїнам буде легше там. Навіть якщо вони там і не мають часу на цю молитву, а дуже часто так воно і є, а, можливо, знаєте, ми, ми цього не розуміємо, але там будь-який момент, коли є якийсь для, для відпочинку, для спокою, то вони його якраз і використовують для того, щоб передихнути, для того, щоб відпочити, поспати трошки. Це, це для них, як знаєте, як, як якийсь ковток свіжого повітря.
А, отче Ігорю, ще один такий аспект, який взагалі, я думаю, цікавить багатьох людей – гроші. А я думаю, це питання, знову-таки, багатьом людям було б цікаво. Ось Ісус проповідував, ніколи він не брав гроші, ніколи це не відбувалось в багатих золочених храмах. Чому зараз в сфері релігії так багато грошей? Прийшов, свічку безкоштовно тобі в церкві не дадуть. Чи дадуть? Я не знаю, ну мені здається, не дадуть. Принаймні, я такого не бачила. А не у всіх людей є гроші. Тобто люди, які приходять в храм, вони, напевне, можуть, мали б можливість отримати там свічку безкоштовно. Священники деякі багатші за олігархів. Ми бачимо золочені храми, багато золота в храмах. А чи мають взагалі бути у церкві цінники на свічки, на товари? Як це пояснити, ось ваша думка, ваша особиста думка?
Ну, дивіться, моя особиста думка. Якщо би була можливість, наприклад, ну, взагалі не брати з людей коштів Така, така би можливість і була б надана. Але людина повинна розуміти, що вона не пожертвує на храм, то храм ну, не буде мати за що існувати, тому що храмові треба сплатити за електроенергію, за воду, за опалення, ну, за інші якісь речі і так далі і тому подібне. Те, що ви говорите, що свічку не дають, ну, не знаю, в яких храмах, наприклад, ви бували, але, наприклад, коли ви прийдете в наш храм, кафедральний храм Вінницько-Тульчинської єпархії, я думаю, і в інші храми нашої єпархії, якщо ви скажете, що у вас немає коштів, ніхто вас не пожене, а навпаки, скаже вам, візьміть собі, скільки вам треба свічечок, поставте собі, і немає ніяких питань в тому немає.
Чи дають?
Якщо ви, наприклад, прийдете охрестити дитину, чи повінчатися, чи ще щось звершити, наприклад, ну, є рекомендована пожертва, ми називаємо її рекомендована пожертва. Чому? Тому що я завжди пояснюю, кажу людям, це рекомендована в тому змісті, що якщо ви не можете, то ви платите скільки можете. Якщо ви не можете взагалі, то не платіть взагалі. Тобто немає такого, що ви не заплатите, значить ми вам нічого не зробимо, там, чи ми вас не будемо слухати і так далі. Немає такого. Наприклад, у нас <clears throat> в нашому храмі тільки такий підхід до людей. Тобто, от буквально вчора я зайшла жінка, е, там замовляла сорокоуст. Я не маю стільки. Не маєте, будь ласка, дайте скільки маєте. І все.
Угу.
Тобто, ну, немає такого, знаєте, це, я думаю, е, якщо в храмі таке відбувається, то треба про це говорити і треба на це звертати увагу всім, не тільки, знаєте, десь там поодиноко, десь навіть чи тут на, те, на радіо, чи десь на телебаченні. Це треба говорити, про це треба говорити десь і до духовного начальства, і все. Бо є всякі випадки, наприклад, переселенці, які приїжджали і були тут на, і сьогодні перебувають на Вінниччині, повірте, втратити дім, втратити все і приїхати на ніщо. І сьогодні вони приходять і щось в них вимагати, ну це, це, це абсурд, це, ціні, це вищої марки якийсь цинізм. Ні, це треба завжди входити в ситуацію людини. І це буде правильно.
Ну і напередодні Різдва, а ми знаходимося напередодні Різдва, за декілька днів, власне, і святвечір, і Різдво. А що ви хотіли б сказати нашим слухачам, нашим глядачам, які нас будуть дивитися, про що подумати варто?
Я думаю, що варто подумати про те, наскільки ми готові дійсно бути українцями, наскільки ми готові е, пройти до кінця цей шлях. Він нелегкий, його треба буде пройти. Ну, історія показала, якщо ми не проходимо цей шлях до кінця, то ми потім втрачаємо дуже багато людських життів. І голодомори, війни, переслідування, заслання, концтабори і так далі, і тому подібне.
Ви маєте на увазі Голодомор?
А як показала практика сьогоднішньої російської е, держави, чи як її назвати, навіть не знаю, е, вони не, не зупиняться ні перед чим. Ви знаєте, як сказала одна е, е, військова медикиня е, Тайра, що ви просто не знаєте, на що вони здатні. От вони, коли прийдуть сюди, ви тоді знаєте, на що вони здатні. Не треба цього допустити. В жодному випадку треба їх, не знаю, і молитвою, і стараннями, і волонтерствами, і допомогою повсякденно. Ніколи не забувати, що ми повинні бодай щось, але і пожертвувати на цю армію, яка сьогодні дійсно е- має найбільшу довіру. Чому? Тому що люди розуміють, що в даному випадку армія захищає їхнє життя. Не, не те, що вони мають, а захищає просто їхнє життя. Тому бажаю цей, знаєте, в це свято все-таки, все-таки попри все, те, що відбувається в нашій державі, пам'ятати, що Христос народився, Він прийде, і я думаю, що Він своєю любов'ю дійсно допоможе і нашим воїнам, і нашим громадянам здобути перемогу в цій нелегкій війні. Але єдине, що ми повинні все-таки не втрачати надії. Я думаю, що оця недовіра до церкви, якраз вона і пов'язана з тим, що люди почали трошки втрачати віру. А це є поганий знак. Я не переживаю за те, що там недовіра до церкви як до інституції земної. Я переживаю лише за те, щоб не було недовіри до Бога, щоб не було зневіри, відчаю. Оце є гірше. От тому не, не впадайте в відчай, е, тримайтеся, і все буде добре.
Як кажуть, як, якщо ти втратив надію, ти втратив все.
Так, якщо ми зло, знаємо, складемо руки і втратимо надію, то, як каже наш владика Михаїл, вважайте, що ворог вже переміг. Тому не можна цього навіть, ну, якимось способом, якоюсь миттю показувати, що ми втратили надію. Якщо ми це покажемо, а от останні дослідження, теж одні з таких цікавих досліджень, рівень цинізму в Україні зріс, і то набагато. І це мене теж лякає в певному такому, знаєте, ракурсі сьогодення.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на різні теми. Одна з них була, чому церква втрачає довіру громадян. Говорили з нашим гостем, це священник Православної церкви України Ігор Сіранчук. З вами була Ірина Булгакова. На все добре. І не втрачайте надію ніколи.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.